Найперше пом'яни, Господи, владику і Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархимандрита, і владику і Отця нашого святійшого патріарха Філарета, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слово Твоєї істини.
І всіх і все.
Пом'яни, Господи, і через світлий милість Твою, благодаті Святого Твого Духа, від принесених дарів. Пом'яни, Господи, пресвітерство, охрести діяконство і весь священний чин, і не осором нікого з нас, що стоїмо навколо святого Твого жертовника. Зглянься на нас у благості Твоїй, Господи, явись нам у багатстві милосердя Твого, подай нам сприятливу і добру погоду, даруй тихі дощі землі, на врожай. Благослови вінець року благості Твоєї, припини незгоду церков, втихомир ворожнечу народів, єретичні збурення скоро зруйнуй силою Святого Твого Духа, всіх нас прийми до Царства Твого, показавши синами світла і синами дня. Твій мир і Твою любов даруй нам, Господи Боже наш, бо Ти все дав нам. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Нехай же буде милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами.
Амінь. І з духом Твоїм.
Всіх святих пом'янувши щирі щамрі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За принесені освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наш небесний і земний свій чертог, як духовні пахощі зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охорони душі тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просимо.
Подай, Господи.
Оставим життя наше в мирі та покаянні скінчити, у Господа
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа вимоливши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілитись називати Тебе, Небесного Бога Отцем і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім, голови наші вклонімо перед Господом.
І Духові Твоєму. Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям і людинолюбством єдинородного Сина Твого, з яким благословений Пресвятий Марії, Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Амінь.